Маємо лотик ось такої красоти, це новорічний декор Примар. Ось такі дуже класні, подарункові можуть бути, можуть бути для декору, корзиночки соломні. Також ось такі дуже класні гноми. Вони підійдуть для будь -ічого. Ось їх. Є ще злотипу ось таких гноми, є ще ось такі гірляндочки. Тут вони на багаріечка.